Тільки тоді людині належить похвала, гідність і честь, коли вона достойно несе у собі образ Божий. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Чи не знаєте, що ви храм Божий і Дух Божий живе у вас? Такі слова первоверховного апостола Павла сьогодні звучать у недільному апостольському читанні, яке він звертає до християн Коринфської церкви. Людина – храм Божий. Які високі і величні слова. І вони нагадують нам про те, що людина покликана до спілкування з Богом. Про те, що Бог одного разу сам прийшов на землю для того, щоб подарувати людині вічність і незмінні блага. Він сам прийняв людську природу і вознесінням своїм на небо підніс її на небувалу небесну висоту, для того, щоб там ця людська природа, оновлена і преображена Богом, праворуч Отця, святкувала і величала Вседержителя, Творця неба і землі. І коли ми говоримо про те, що людина є храмом Божим, то неодмінно ми маємо на увазі про те, що людина носить у собі образ Божий і покликана усім своїм життям уподібнюватися Богові, тобто ставати подібними до того, хто подарував кожному з нас життя і привів нас на землю. Ще один письменник, класик говорив, що гідність людини полягає у тому, що вона несе у собі образ Божий. Але трошки пізніше людина сама для себе знайшла іншу формулу, яка звучить наступним чином. Людина – це звучить гордо. А якщо людина своїми справами земними свідчить про те, що займається беззаконням, якщо людина веде очевидний гріховний спосіб життя, якщо вона натомість, щоб допомагати іншим, вбиває людей і забирає у них життя, якщо вона скидає бомби на інших людей, то невже ім'я цієї людини може звучати гордо?
І знову ми повертаємося до того свідчення, яке маємо зі Святого Письма. Тільки тоді людині належить похвала, гідність і честь, коли вона достойно несе у собі образ Божий, коли вона не затьмарює його своїм гріховним життям, коли вона намагається очищати його з кожним днем свого життя силою покаяння і власного виправлення. Тоді і людина, преображуючись кожного разу тією благодатною силою, які посилаються їй в таїнствах церкви, виконує головну місію свого життя для того, щоб тут на землі стати подібною до Бога, для того, щоб наблизитися до святості і немічні труди, отримати ласку і милість Божу, яка виявляється у тому, що Господь приймає людину у вічність і дарує їй свої незмінні обителі, які приготовлені для кожного, хто прагне спасіння і повного спілкування з Богом, Отцем, промислителем неба і землі. Преподобний Авва Дорофей так і навчає нас. Людина повинна стати храмом Духа Святого, щоб Дух Божий жив у ній. І коли ми докладаємо усіх зусиль для того, щоб ці слова для нас були не тільки теорією, але й стали практикою нашого життя, тоді стаємо на ту дорогу і на той шлях, який Господь приготував для нас, пройшовши сам цим шляхом, своїми стопами по цій землі, і відкрив нам вічність незмінну, нескінченну і блаженну для кожного з нас. Тоді ми йдемо тим вузьким і тернистим шляхом, але іншого шляху не існує, тому що він тільки може привести нас до того, що земне наше життя увінчається обіймами Отця Небесного, який очікує кожну людину своєю ласкою, милостями і щедротами. У такому розумінні і вимірюється справжнє людське земне щастя. Інколи нам здається, що в тієї чи іншої людини дійсно щасливе життя. Але, як виявляється, це тільки видимість щастя, тому що воно не вимірюється якимись зовнішніми благами, які можуть бути властивими тій чи іншій людині чи групі людей. Тому що в красиві будинки, автомобілі і, до будь- і в які інші матеріальні блага також приходять хвороби, труднощі і випробування. Але щасливою по-справжньому є тільки та людина, яка всю цю красоту перенесла у свою душу.
яка ту Богом даровану красоту, яку ми бачимо на цьому світі, має у своїй душі. Коли душа її справді стає тим храмом Божим, у якому живе Господь, у якому присутня благодать Духа Святого, тоді ця людина по-справжньому відчуває не підроблене, але справжнє щастя, яке дарується людині тільки тоді, коли вона стає богоносною, коли вона свідчить своїм життям про те, що Господь живе в ній, і вона бажає цією благою звісткою поділитися з іншими людьми. Коли ми стаємо храмом Божим, тоді і справжня Божа присутність з'являється у нашому житті. І тоді ми можемо говорити про те, що людина дійсно звучить гордо, але звучить тільки у тому випадку, коли, перш за все, у цій людині очевидно проглядається образ Божий, коли вона світиться світлом Христової істини, коли вона сіяє любов'ю, взаємодопомогою, взаєморозумінням і іншими чеснотами, які Господь дарує кожному з нас заради спасіння. Тоді до такої людини дійсно є бажання прийти, поспілкуватися з нею і сприймати її як ту Богом даровану ближню людину, яку сам Господь подарував нам, для того, щоб через неї ми отримали ті чи інші вказівки і дороговкази у нашому житті. Є таке просте висловлювання, яке говорить: людина навчається від людини. Насправді і поганому також ми навчаємося від інших людей, але тоді, коли ми дійсно стаємо на шлях такого навчання справжнього, тоді, якщо ми щось і бачимо неправильне в людині, то ми навчаємося так, щоб не робити це у власному житті. І не засуджуємо ту людину, а гріх, у владі якої вона опинилася. Але якщо бачимо приклад благочестивого християнського життя, то неодмінно приймаємо на увагу до свого власного життя, для того, щоб і нам стати кращими і ставати такими з кожним днем, щоб наближатися до Бога і ставати достойним вмістилищем божественної благодаті, яка сповіщається кожній людині у храмі Божому через те, коли вона приймає участь у таїнствах Святої Христової Церкви.
З ласки Божої сьогодні звершилося освячення цього Божого дому. Сьогодні в ці стіни через нашу спільну соборну молитву Господь вдихнув Духа Святого. Вони наповнилися особливою божественною присутністю, тому що храм – це є частинка неба на землі. Тут Бог завжди перебуває. Тут людина знаходить шлях свій до Бога. Тут вона знаходить можливість для того, щоб відкрити своє серце назустріч Богові, просити у Нього прощення за свої гріховні вчинки, Його ласки і Його милості на подальше життя. Тут, у стінах, під склепінням Дому Божого, кожен з нас кує справу свого спасіння, яка можлива тільки тоді, коли ми є членами, чадами Святої Христової Церкви. Дорогі брати і сестри, будемо завжди уважними до усіх тих слів, які нам промовляє Свята Христова Церква. Тому що у кожному слові є велика глибина, яка відкривається людині в той чи інший час, коли це потрібно для її виправлення і для справи її спасіння. Церква завжди підіймає свій голос тоді, коли обов'язково потрібно людину направити на шлях істинний, щоб цим шляхом вона сама спасалася і навколо себе намагалася і інших привести до спасіння. І храм Божий є тим особливим місцем, де ми зустрічалися досі і де будемо зустрічатися і в подальші дні нашого життя, тому що це зустріч не тільки наш, нас, людей віруючих, але це наша спільна зустріч з Богом. Тому що сам Він нам говорить, де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там я посеред них. Переступаючи поріг храму, будемо завжди пам'ятати, що кожен з нас покликаний стати нерукотворним храмом Божим. Амінь.